Якби так, скажімо, з цього боку був Yanukovych, що б ви йому сказали?
Ну, а як вам сказати, це вроді й грубо, щоб він здох.
8 в одному магазині, 8 рублів.
Щоб він жив так, як я оце, не роботи. Свекруха і син прийшов з армії, роботи немає. Що? Свекруха лежить, 1019 пенсії їй. А чоловіка нема. А вони зарплату повишають собі. Ідіоти, коротше.
1 липня він добавив, гад, паразит! Щоб він удавився тою десяткою, що він місяці добавили 15 рублів мені, так, до пенсії. А в цьому місяці зняли 10. За що? Бездітності, чи за що він зняв з мене?
Це ж не тільки вас, Івановна.
Ай, біда, біда, біда. Я знаю, як батько йшов на війну, мені було 5 років. Він каже, я піду дядька того бити, щоб було вам хорошо. Оце ми дождали того. Та й батьків не дождали і мучили.
То ж вона й банда там.
Ото банда вся там. У того 1,5 мільярда, в того 2 мільярда, в того 16 мільярдів.
Я вам скажу одне.
16 мільярдів ми осталися без газу, без нічого. І ні роботи нема в людей, нічого. 3 тисячі вже давати людям, оту замість цієї тисячі, що зараз дають тисячу. Зараз вона стоїть таке. Викинь.
На коробочку.
Да, на коробочку. Це пів кіла масла, літра молока і пів літра сметани. І от 100 рублів немає. Вже буханка хліба. Може, ще й коробочка спичок. І от вам 100 рублів. Що там?
Хто строїть 170 мільйонів забор?
А хто ж? Yanukovych.
170 мільйонів забор.
Та, 40 тисяч гектар обнесено забором.
Привіт, Yanukovych.